Звернення. Християнський рух українців у Португалії ініціює і розпочинає збір підписів за об'єднання в Україні церков чотирьох конфесій, а саме Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви Московського патріархату, Української греко-католицької церкви. В цей важкий час для України вкрай необхідна єдність, а насамперед це міжконфесійна церковна згуртованість. Це одна помісна українська церква в Україні. Задля утвердження державності, розквіту України, задля бажання самого Господа нашого Ісуса Христа для нас самих і прийдешніх поколінь, задля глибокої духовності українського народу, вперше в історії України не ділитись, а навпаки об'єднати і створити одну єдину українську помісну церкву. Ми, християнський рух українців Португалії, ініціюємо збирання підписів християн в чотирьох екземплярах, в чотирьох оригіналах. Об'єднання всіх чотирьох церков з'єднає Україну, утвердить і зміцнить, зміцнить державну позицію, сцементує і сконсолідує український народ у викликах часу. Правильне розуміння ситуації подає ключі до розуміння проблеми. Особливо зараз, коли лунають голоси про адміністративний поділ України, схід-захід, про вільні економічні зони. Християни, будьмо пильні, не дамо розчленувати нашу матір Україну. Скеровуємо наш погляд до джерел, до витоків Володимирового хрещення Руси України. На цих етнічних землях повстала одна єдина православна церква, віра, яка запозичена від Візантії. А тепер ці конфесійні гілки не працюють на єдність народу, а навпаки розділяють і ослаблюють Україну як державу. Ми закликаємо всіх християн України поставити свій підпис, щоб ієрархи цих церков об'єдналися, щоб знову повстала єдина українська помісна Христова Церква. Бо якщо з'єднаються церкви, об'єднається народ України. А це запорука і гарантія сили, несхитності і добробуту нашого народу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! сімнадцяте липня дві тисячі одинадцятого року. Е, в нас така народилася ідея звернення. І звернення сказав голова президії е, поставити на обговорення.
Через місяць буде всеукраїнський форум, і хтось від християнського руху буде делегований на цей форум. Було би непогано цю ідею зразу ж через місяць виголосити в Україні, щоб е, церковні громади ініціювали збір підписів і відсилали кожному предстоятелю церкви. Хай потім засоби масової інформації, журналісти от, питають, як вони хочуть волевиявлення народу втілити в життя. Я би хотів почути вас, що є в цьому поганого чи навпаки прекрасно доброго.
А зараз я прошу чисто так, ну, як кажуть, по пару слів сказати, що ви думаєте за це? Свою думку, без, кажуть, без всяких.
Можна з місця. Антон Зелінський.
На ту тему вже було два роки тому назад в Тернополі збиралася ієрархія всіх церков по цьому питанні. Ну, вони нічого не рішили. Поговорили, рекламу по телебаченню зробили, так і розійшлися, і замовкли, так і нічого не було. Тепер друге питання. Ви кажете організувати, щоб організувати збір підписів, потрібні великі гроші. То здається, що проста справа. Де, де ви візьмете гроші на таку організацію, то, то, то не то. То по всій Україні треба організувати збір підписів, щоб то доказати і поставити людей перед фактом. От дайте мені це.
Голова церковного комітету це збирає, такий буде письмовий референдум. І все. І тоді можна виносити чи окремо, чи сумувати по єпархіях, і тоді можна таким. Ніхто не буде їздити, звичайно, але це мало би бути кожна, кожна церковна громада сказати свою, свій висновок на, на рахунок цього, цього звернення.
Бувший президент Ющенко, який мав дуже таку саму ідею фікс об'єднання церков, і так само в нього нічого не вийшло. Треба розуміти, що на кожну церкву є впливи. За кожною церквою стоять гроші. За кожною церквою стоять політика в великому рахунку. Треба розуміти, що не так все, ясна річ, що не так все просто. Але як не йти, то нікуди не дійдеш. Я рахую, що ми маємо підтримувати цю ідею лише з тої точки зору, як початок. Звернути увагу, що це не хочуть лише ієрархи чи великі люди при владі, а ми, прості люди, які розуміють, в принципі, це ідея руху, щоб люди з мораллю, з духовністю об'єднувалися. Так от, щоб якщо йшов, знаєте, колись, ну, не буду, в Союзі був такий почин народу. Якраз від душі, від нас, ми повинні це почати. Вийде з цього щось. Ясна річ, що це не справа нелегка, не один день, і, можливо, навіть не один місяць і не один рік. Але якщо не йти, то нікуди не дійдеш. Ми маємо почати цю справу, зробити перший крок.
Можливо, нас і Спілка українців, і інші громадські організації підтримують. Підтримують, можливо, якісь партії на Україні, якщо до них звертатися про таку справу. Але я так розумію, що дійсно, якщо це будуть робити ієрархи без думки народу, то вони ніколи не домовляться. Тому я думаю, що якраз настав час висказати нашу думку, що ми за це і ми цього хочемо.
Як наша ідея, наше звернення, ви підтримуєте його? Воно є, має ґрунт під собою, чи воно
Має, має. Я вважаю, що потрібна річ.
має? Роман, скажіть, що ви закінчили?
Я закінчив е, в Кракові Папську академію.
В Кракові Папську академію закінчив. Ось, теолог, і він підтверджує, що ми можемо висувати, виходити з такою ідеєю.
Це ідея утопічна, перше слово. Це не відвідування тюрем, не відвідування госпіталів і не допомога для людей. Це просто в нас піде відси наша ідея, але вона все одно буде утопічна. Ніхто не підтримає і просто зігнорують. Така моя думка. Вибачте.
Дякую. Кожен має
Думка права, але ж ієрархи повинні знати, що люди цю ідею теж підтримують. Є церковна галузь, індустрія ціла, та? Церковний устрій. І ми не можемо його порушити. І ясна справа, що рішають ієрархи церков, але вони мають чути нас голос.
і враховувати, напевно.
Ассоциация входит не просто в политику, а в очень большую политику. И даже не зная брода. <laughs> Прошу прощения. Церковь – это уже политика, и очень серьезная политика, и влияние. Но также могу сказать, как я чувствую, что независимость Украины будет базироваться на этом рано или поздно. Украина имеет независимость, но это...
Дякуємо, Константин.
Это мы, потому что церковь уже давно не является только духовным, э, э, как бы сказать, э, сосредоточением. Это уже является инструментом не просто политики, а очень большой политики. Я прошу прощения. Это мое мнение.
Народ.
Просто э, эта тема настолько серьезная, что э, это мне так кажется.
Дуже серйозно.
Хотя мы можем сказать так, подождите. Э,
Ми, ми кажемо свою думку, своє, своє хотіння, ми чого хочемо, а що ми не можемо, маємо право.
Многие люди хотят помочь Украине и в духовном плане, а многие очень даже не хотят помочь.
Треба зібрати тих, хто хоче допомогти найбільше.
Конечно, но это не так-то просто. Это нужно не просто обговорить, и месяца не хватит. Это очень серьезная тема. Настолько серьезно, что мне, когда были, допустим, столкновения между украинцами э, на Западе, православной церкви и католической, даже погиб священник на дверях храма. Это было вообще шок. Что же, иерархи не могли договориться?
Шановні, давайте ми не будемо обсуждати церкву і їхніх устав. Давайте ми зговоримо просту штуку. Ми підтримуємо цю ідею, що ми робимо крок, щоб нас почули ієрархи. Ідея дуже проста. Ми не хочемо обсуждати любу церкву, що вона робить, як вона робить. Для цього є парафіяни, ходять до церкви чи не ходять, це є справа особиста. Ми не можемо це і влізти в політику. Ми повинні просто сказати свою думку. Ми хочемо, щоб церква була одна. Хто хоче цього, каже, я хочу. Хто не хоче з тих чи інших мотивів, каже, що він не хоче. І все. Це не є велика політика чи висока політика, це є проста думка людей.
Куди церква буде під, підчинятися кому?
Це вже не наша справа. Вони собі зійдуться, вирішать.
Це не наша справа. Одна церква з Київським патріархатом, все.
Так. От, вони собі...
А куди ну, не може бути як?
Ми не вказуємо.
Свій, свій центр, ви не вказуєте, ніхто не вказує.
Ні, ми не вказуємо.
Ми нічого не вказуємо.
Так.
Голосуємо тільки за або проти об'єднання.
Це не наша справа.
Так.
Ми хочемо за об'єднання, а як це ієрархи будуть вирішувати? Це не наша справа.
Можна об'єднатися і на, на захід.
Хочу, щоб було так, як написано в молитві. Вірую в єдину святу апостольську церкву.
Апостольську церкву. Добре сказав.
Єдину святу.
Так.
Знаєте, що він там думає, так? Міняється політика, міняється президент, міняється політика, правда? Е, при, е, змінився президент, приїхали дипломати, вони вже мусять виконувати їхні закони, так? Це не той, що секретар або той посол, що він тут винуватий. Він не має нічого зробити, він скаже, що проти піде в тюрму або вигнять його з дипломатії. Розумієте, ви, це, ви знаєте дуже добре це. Ми в Португалії. Треба, щоб усі були разом, щоб ви мали силу тут, щоб ніхто не думав, що ви тут гірші, як тут африканці. Вони мають дуже велику силу. Ви побачите, всюди вони є. Вони вибирають учених людей і вони йдуть і виступають за них. Як ви тут у Португалії або десь в якому другому місці, ви маєте когось, що може це вам зробити, перекласти, допомогти, піти до мера, просити, так як пан Іван, при, при, при приміщення, щоб була асоціація. Це перша асоціація християнська, що я казала, дістали диплом, дістали медалю. І зараз чуть-чуть треба трошечки почекати, щоб тільки один чоловік підписав, щоб дати приміщення. Чого? Бо пан Іван, я теж йду разом з ним, моя дочка, що ми добиваємося для всіх українців. Не то, що треба документ показати, що мене хрестили. Я не знаю, хто вас хрестив, чи ви хрестите, чи це навіть не хочу знати, і ви теж не знаєте, яка є моя релігія. Бо ми не можемо мішатися в політику і в релігію. Це асоціація для християнства, для людей, для українців. Як нам треба що? Як там сказати лікарство? Де піти? До, які, до кого піти? Де спитати за роботу? Кому спитати? За адвоката безплатно. Це в Асіді завжди кажуть, це у КНАЙ робити безплатно, перекладати. Це треба йти туди, у сефі, розумієте? Це не питає, той сусід каже, а я знаю більше, як ти, я то йди там, де я це зробив. Це неправда. Ідіть там, де треба, спитайте, яка якась асоціація, це, звичайно, треба спитати кому? Президенту.
Президент асоціації, як не знає, він мусить спитати когось, щоб ми помогли. Це мені ще з посольства сказали. Пані Людмила, я кажу, епсіс вірбіс, як вони там кажуть, так? Сказали так, помагайте, бо треба для них, людина, що ну, трохи має культуру, що має культуру Португалії, що допомагати для асоціації. Це я і моя дочка все робить, мій чоловік. Але це так, не будемо зараз збиратися тут, казати, що там патріарха думає, що друге. Люди, не будемо за це говорити, що там є. Ви на Україну говорите, що там немає зв'язку, що там є Янукович, той, це, це, руська мова. А тут що роблять українці? Тут я хочу знати. Ви всі мусите знати, що тут роблять українці. Хто учить мову українську, де комунікація, газета, радіо, телевізор, це все. Ви мусите знати, ваші діти говорять українську мову. Це не там запхати дитину в школі. Ви навіть не знаєте, чи та вчителька, чи вона руська, чи ні, чи вона любить більше чи кацапка, чи хохолська, бо я знаю, що в школі, що казали, хахла ніколи. І це українська школа. Як ця людина сказала на одному фестивалі, я, я думала, що всі були проти. Як це, щоб українська це сказала для людей? А та кацапка, ти хохол, Боже, та що це ви є? Ви мусите, ви самі знаєте вдома, що ви говорите з дітьми, яка мова говорить ваша дитина. Бачите, Португалія, друга мова у них це є англійська мова. А ваша теж, я руська, не знаю, чого не зрозуміла, бо той, хто говорить руську мову або українську, тут то саме. Ви підете, зробите десь екзамен, ви не питає, яку мову. Ти знаєш англійську? Ні. Знаєш португальську? Ні. Знаєш іспанську? Ні. То vai estudar. Як ви хочете що-небудь, зараз буду дуже більше вибирати, люди, я вам правду кажу. Цей міністр, що зараз зайшов, він дуже буде притискати іммігрантів тут. Він хоче вибирати іммігрантів, бо вони тут не мають гроші. За кожну годину вони платять мільйони. Хіба ви це не бачите у телебаченні? А тут будемо там сваритися, бо той, хто щось там сказав, бо то неправильно сказав, бо це там не знає, чи там хто там релігію знає. Боже, релігія то релігія, нехай вони між ними сваряться там. За це він патріарх, за це він дістає гроші, він там має свою церкву і дають йому гроші. А ви тут ні. Хто хоче йти до православних дій, той, хто хоче до греко-католиків. Ви тут є вільні. Тут ви можете кричати, ви можете тут сваритися, але не робіть це. Ви можете тут добиватися, бо тут ви маєте волю. А на Україні, я думаю, що ні, бо це, що мені кажуть, я там не була ще. То чого зараз, скільки часу це буде там, що скільки тут є проблеми? Люди хворі, люди без роботи, люди не мають грошей, люди не мають нічого. Що хтось там сказав за релігію. Ми сюди не прийшли сьогодні, як ви прийшли сюди, за релігію сваритися, я піду додому. Я не хочу, ні, сваритися, ні, говорити. Так, пробачайте.
Я просто ще хочу е, сказати свою особисту думку. Я особисто за об'єднання церков.
В одну, щоб дійсно була одна церква на, на Україні. Але, оскільки я, розумієте, моя така думка, що просто-напросто я особисто поставлю підпис. Але це звідси з Португалії на Україні робили це дуже багато організацій, і робили це і громади, і так далі. З цього не вийшло. Ну, я таке, таке, розумієте, дай Бог, звичайно, на все воля Божа. Але щоб це, ця ідея дійсно широко е, знайшла відголос на Україні і при кожній церкві, при кожній парафії на Україні почали збирати підписи. І щоб ці, будемо так казати, реально взяти зараз на даний момент сорок п'ять мільйонів, нехай більшість, треба зібрати двадцять з чимось мільйонів підписів з людей, щоб повпливали на, на вище це. Це, це по-перше. Е, по-друге, кожна церква – це є своя ієрархія. І ви дивіться, якщо взяти навіть будь-який такий захід, чи, чи панахиду, чи службу, не, не кожний священник, маю на увазі з, з цих чотирьох е, е, конфесій, стає спільно е, служити. Розумієте? Бо тому що їхній устав протирічить. Хоча один Бог, хоча не, не тільки ці церкви, а й другі навіть цей визнають одного Бога і поклоняються. І навіть не християни, мусульмани і так, так далі, ті один є Бог. Це моя думка.
Е, поставимо на голосування чи не поставимо? Як ви Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Хто за те, щоб поставити цю резолюцію на голосування?
Лічильна комісія хай рахує.
Прошу голосувати. Так. Хто проти? Хто проти? Прошу, лічильна комісія, встаньте.
Якщо так.
Лічильна комісія, прошу голосувати.
Голова комісії.
Прошу порахувати.
Ні, більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять,
Ні, ні.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
І там
Дякую.
двадцять чотири. двадцять чотири чоловіка.
двадцять чотири.
За двадцять чотири чоловіки. Проти тепер? Лічильна комісія, прошу зарахувати проти.
Двоє чоловік, двоє осіб.
Хто утримався? Хто утримався?
сорок шість.
Утримали.
Це було з дорученнями.
Один, один утримався.
Це дорученнями на право голосу проводу, так.
Це було доручення, багатьох людей немає. Багатьох людей немає особисто.
Так, тих, хто є, хто залишився.
Скільки утрималось чоловік? Один утримався.
І два утримався.
Добре, дякую. Тоді в мене все. Дякую.
Шановна громада, шановні брати і сестри у Христі, я буду постараюся коротко ос- три питання освітлити. Це перше, те, що Іван Онищук